Книги для тих, хто не спить уночі і засинає, коли інші прокидаються. Презентував у Черкасах молодий український письменник Любко Дереш привіз дві нові книги «Остання любов Асури Махараджа» та «Миротворець». На думку автора, головне призначення творів – дарувати умиротворення. Бачила Любко Дереша і наша Ірина Васюра.
Я <laughs> не пан, хоча е, нас не часто в радянському
Його твори подобаються або ні, захоплюють або викликають тугу, але байдужим книги Любка Дереша не залишають нікого. На зустрічі з молодим автором у Черкаському університеті молодь очікує із цікавістю, хоча й думки щодо його книг різні.
Подобається, ну, мабуть, мовлення і герої дуже нестандартні. От у нас письменники зараз беруть таку моду. Я думаю, що це після Дереша пішла така мода, коли всі намагаються так розмовною мовою більше писати, але в Дереша саме особливі герої.
Мене не дуже вразило, оскільки якось вони більше наганяють депресію, і е, мова його написання, вона, я не, досить, не, не дуже люблю таку, такий стиль написання, я більше, е, мені більше подобається читати, якщо це українська література, то це повинна бути чисто українська мова.
себе, ви підете, думаєте, ну що собі розказував.
У Черкасах Любко Дереш презентував дві нові книги «Остання любов Асури Махараджа» та «Миротворець».
І я ніколи не що це за люди, чим, чим форма.
На думку критиків, у ній автор постає дещо несподіваним та загадковим.
От. І е, ще маленьке зауваження, я думаю, пари вже закінчаться.
Дереш стверджує, готовий до будь-яких відгуків.
А з класу дев'ятого навчався у фізмат. Ну, от можна побороти себе, побороти свою гординю, своє я, зрозуміти, що тобі намагалися сказати, і прийняти це як, ну, як якийсь урок. Це страшенно тяжко, але якби я стараюся. От в семи випадках із десяти критика мене перемагає, і я корчуся там, покусаний зміями, але в трьох випадках мені вдається щось для себе корисне витягти. Але, мабуть, не, не дуже таку...
Автор переконаний, нові книги для тих, хто чекає на світанок душі і прохолоду умиротворення.
Але все одно, від того, що її потім я почав це записувати.
Нині він продовжує працювати і вже навесні читачі зможуть оцінити ще одну нову книгу таємничого Любка Дереша.
А одинадцять років, серіал Twin Peaks, Twin Peaks. От, я там старанно записувати, що є що запропонувати.
Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
І так.